Партія «Руська єдність» самопроголошеного прем'єра Криму Сергія Аксьонова заборонена в Україні. Таким є рішення окружного адміністративного суду міста Києва.
Окружний адміністративний суд міста Києва постановив позов Міністерства юстиції України задовольнити повністю, заборонити діяльність політичної партії «Руська єдність», зареєстрованої у Міністерстві юстиції України двадцять восьмого десятого дві тисячі восьмого.
Міністерство юстиції надало у судовому засіданні цілу низку доказів. Зокрема, це були публікації з різних сайтів, в тому числі з офіційного сайту даної політичної партії, а також кілька відеосюжетів. Основним, звичайно, це було відеосюжет, на якому було видно, яким, яким чином було підписано незаконний договір з порушенням усіх міжнародних норм про так зване включення Автономної Республіки Крим до складу Російської Федерації.
Сам факт підписання цього антиконституційного документа з боку самопроголошеного прем'єру Криму Аксьонова вже підтверджує, що він здійснював антидержавну політику, спрямовану на порушення цілісності та незалежності України, зазначила замміністра. Згідно чинного законодавства, постанова суду може бути оскаржена протягом десяти днів. Нагадаємо, позов Міністерства юстиції щодо заборони політичної партії «Руський блок» ще розглядається окружним адмінсудом. Слухання справи перенесли на шосте травня.